І з вами ми, Іскорка. І ми сьогодні будемо малювати Ререті в формі людини. Тут таке вухо в неї. А в неї ще плюс буде один такий костюмчик. Так, ну чекайте, можна я подивлюся, чи видно. Ага, цей раз вже так нормально видно. І це добре, що видно вам. Ось так, тут трошки я перед той вушко. Тут зараз я десь ось от звідси почну таку робити рисочку. Так. Раз, два, тут. В неї шапочка. Так. Сюди. Ну, ніби в формі взимку вона у Дід Мороз. Як ви знаєте, як ви всі бачили по мультику, вона дуже красива, вона стильна, модна. Ага, так, значить, тут, значить, в неї буде, має бути таке очко. Ну, підморгуємо так. Але друге очко в неї вже буде таке нормальне. Не понял таке. Ой-ой, це ж трошки замаленьке. Таке має бути менше. Так, тут та віка. На якісь дуже такі його вийшли неї. Але то нічого вже таке нехай буде. Так, о. Це для мене такий досить новий персонаж. Я її там один малювала, коли я що не знімала про неї відео. І вона для мене, знаєте, досить новий персонаж. Тому що я її один раз знімала, але це так було. Вона для мене не дуже гарно виходила.
Ну, тут також. Ось тут. Ось у мене якесь тут око. Я там малювати таку штучку. Ні, ця штука краще буде. Зараз ми її малюємо її ніс. Тут тако, такі маленькі штучки. Я ніс її такі ніколи не, не малювала, тому я так вирішила так легенько поекспериментувати. Мені воно якось на свинку похоже, коли так робити. І чесно. Тут і нормально, нормально. Також. Я тут дуже такого намалюю зараз. Тут також має бути чик. Ні, я краще не буду такі ніс малювати. Мені не подобається. Так. Тут маленький, тут маленький. А знаєте, як я роблю, щоб я хотіла, щоб було дуже усміхнено, я перевертаю тако і отако малюю сум, сумно. Щоб було, воно виглядало інакшим боком. А потім, коли вертаю, дуже красиво так виходить. Але смішно, але так треба так знати в міру робити. Бо якщо зараз зробиш таке якесь аж до гори, то аж до очей, то буде якось так <laughs> дуже воно щось розреготалося.